Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Тихе Полювання Карпат. <clears throat> Також гостей каналу вітаємо. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні у нас вже 10 жовтня, 7 годин 40 хвилин. Якраз зайшли ми до лісу вже. Сьогодні також небагато часу маємо, десь близько 2,5 годин. Пробіжимось скоренько по своїх місцях, подивимося, чи щось підросло. Планував я вчора йти, але трошки не вийшло нам. Ну нічого. Ну що, друзі, ви залишайтеся з нами, а ми погнали на пошуки. У нас перша знахідка. Оба. Такий грибисько величезний. Оба. Ще вроді нічого. Ще навіть вроді нічого. Такий грибок. Другосортний, але на сушку піде. Так, добре. Друзі, ось такий червонячок ся нам попався. Я ще одного без вас знайшов. Ось такий червонячок. Білячка щось я не вижу. Так, мабуть, що грибники вже перетовкли тут. Щось прийшли на своє місце. А ні, вижу білячка. Я вижу білячка. О, ось такого молоденького. О, так. Такі два грибочка. Ось у нас і другий красючок. Показуємо. Ось такий грибок.
Так, друзі, ось у нас вроді четвертий по рахунку грибок. О, такий красючок. А, я вижу ще п'ятого. Якби се не пригнув, то би й не видів. О, такий грибок. А тут є вже побільший трошки. О, це який красень. Який красень. Опа-па-па. О, я ще одного вижу навіть. Видите? Дивіться, і стоїть. Сховався за пеньочок. За пеньочок сховався. О. О. Так. Ось така краса. Сказати, майже на одному місці. Так, добре, йдемо далі. Друзі, обійшов я пеньок, там одного ще маленького, ну, такого відносно маленького. Дивіться, ще один є. Поховалися довкола дерева. Ух, як він глибоко сидить. Опа. Як він глибоко сидить. О, дивіться. Так. Ще не все. Ще один є. Невеличкий. Ось такий грибочок. Ось такі два грибка ще знайшли. Так, добре. Так, друзяки, ще одна булочка така. О, який красючок. А, краса. Карпатська краса. Ой. То ще не все. Є ще один грибочок. Є ще один грибочок. Наше звичне місце. Опа. І тут ще такий один. Більшенький красючок. Ось такі два грибка.
Продовжуємо. Ще знахідка, друзі. Ось. Один грибочок. Тут ще один файнючий. Файнючий грибок. Оба. Оба. Ось ще один грибочок. О. Фу. Так. Друзяки, такі два грибка. Ой. А, друзяки, якого я ще красеня знайшов. Дивіться. Дивіться, якого красеня я знайшов. Ой. А це булочка. А це булочка. А, який красючок. А. А? Краса. Йдемо далі. Так, друзі, одного без вас знайшов грибка. Дивіться, що я ще знайшов. А. І ще один є. І ще один такий є. Така бочечка. А. Ну, вже грибків поменше є. Вже не так багато, як було. О. Ось такі два красення. О, друзяки, який красень. Який красень осінній. Дивіться, яка краса. Яка краса, ти що? О. Ой. Ледве тримає. О. О, ще така шапочка коричнева вже. Красота. Так, а хто це від нас хотів сховатися? А хто це від нас хотів сховатися? О. А який красний. Класний грибок. Ну, ж і фокуса нема. О, дивіться, так як шапочку має довкола. Корона. Класний грибок. Так, друзі, ще один грибок. Ще один смириковий грибок. А, зламався ж. А, ще й зламався. Ось такий.
Добре, йдемо далі. Так, друзі, ще краса карпатська. Ось такий грибочок. Ось тут без вас ще двох знайшов. Опа. Ось така краса. Так, йдемо далі. О, друзяки. О, який красень. О, який красень осінній. О, ти що. Класний грибок. Так. Щось в тій стороні лазить. Ми ще зараз на кабана не попали. Тут так нарито. Під дерева. О, ще одного знайшов. Ще одного знайшов грибка. То що у нас? То у нас червонячок ще є. Так, а тут, де то я видів? О, тут білячок ще є. Як то я його пройшов? О, о, дивіться який. Теж на високій ножці. Ну, таких маленьких вже менше. Вже такі більші грибочки. Щось чути. Щось засмерділо диком нам. Аби ми ще зараз звідси не дьору не давали. Топік на стрьомі. Так, добре, друзі. Так, друзі. Ще одного білячка знайшов. О, щось в нього вже шапка відпала. Якась вона не ахті. Ножка ніби тверда. Зараз передивимося. Такий, друзі, був кабан. Я трошки далі підійшов. Ой. З тому ліску. Трошки далі підійшов туди. Топа як за ним пішов, я лише хребет увидів. Коротше, він нас настрашив, ми його. Так, добре. Йдемо далі. Ще такого червонячка знайшли, друзяки. А тут, як ви думаєте, що є? А кубка. Дивіться. Білячок. Білячок стоїть. Ось така краса.
Друзі, там ми тих червонячка і білячка знайшли. І я ще тут знайшов одного білячка. Дивіться, який красючок. Красючок. Сховався в листя. Ось такий грибочок. Ну, фокуса нема. Десь пропадає. Так, файно. Так, а ну дивіться, ще краса яка. О, ось один грибочок. Так, треба його на пам'ять сфотографувати. Тут у нас другий грибочок. І там ще третій є. Видите? Так. То вже по смерековому лісі. Опа. О, о, це краса. Це класні грибки. Так. Опа-па. Опа-па. О. Так, цей трошки погрижений. Ну нічого. Слимачки погризли його. Ось такі три грибка. Так, файно. Йдемо далі. Так, друзі, одного я не замітив. Ось наші три. І тут все повертаємо, тут ще один грибок є. Ось такий о. О. Надіюсь, що всі вже визбирав. Ось такий грибочок. Якраз сонечко сюди світить, що і не видно добре. Так, добре. Друзі, ось заходимо в ліс. Тут така краса. Не знаю, чи видно вам, чи ні. О, який мощний грибок. Мощний грибок який. Краса. Я там попереднього знайшов оцього грибка. А тут у нас ще один молодюнький. О, красень. Які красені. Ще поки є грибки, ще збираємо. О, така краса.
Так, йдемо далі. Так, друзяки, ще який красень. Дивіться. Ой. То що, та ні. Не знаю, то вже, мабуть, що на завершення. Можливо, вже рухаємося помаленьку додому. Так, добре, друзі. А ще не на завершення, друзі. Ще ось такого красення знайшов. Ось така краса. Де той фокус вічно пропадає? Так, коротше. Так, йдемо далі. Друзяки, коли йти додому, почалися гриби. Дивіться, один, другий, ось третій. Сховався. Ось третій у нас грибок. Так, де я ще видів? Де я ще видів? Ходіть зі мною. Опа. Четвертий грибок. Погрижений, правда? Але нічого. Четвертий. Так, що то я ще видів? О. Ой. Ось. П'ятий грибок. Ось такий. Шостий грибок. Опа. Ой. О. Така краса, друзяки. То завжди, коли додому йдеш, а грибки не пускають. Так, це поки що все вроді. Поки що все знайшли. Так. Я ще без вас одного знайшов. О. А такі шість грибків. О, ямку не закрили. Так, йдемо далі. Ну що ж, друзяки, добралися ми майже вже додому. Будемо завершувати наш трьохгодинний похід за білими грибками. Ось такий результат показую. Вже не висипав навіть. Майже повний кульок грибочків. А вам, як завжди, повних кошиків грибів. Всім добра, миру, злагоди і мирного неба. І бережіть природу, не смітіть в лісі. До скорих зустрічей!